Втратили там частину, тільки передали. Дмитро Павлов. Я сьогодні очолюю Павлоградську районну раду Дніпропетровської області. Це основний орган місцевого самоврядування субрегіонального рівня на рівні усього Павлоградського району. Ви розумієте, враховуючи в тому числі і географічне розташування Павлоградського району, то ми стали, так би мовити, на перетині від декількох областей. Це Луганська і Донецька області. З іншого боку, Харківська область, яка і межує з Юр'ївською селищною громадою. І з першого дня працювали разом. Спільно з військовою адміністрацією, з районною радою були організовані місця тимчасового розміщення в Павлограді, в Тернівці.